Давай.
Пуск.
Давай. Значить, зараз трошечки ще і про яв і уяв. Да? Значить, уявно у нас і явно до цього ніби йде війна. Так от зачитаю вам статтю 18 щодо принципів і норм міжнародного права, статтю 18 Конституції України. Значить, читаю. Зовнішньополітична діяльність України спрямована на забезпечення її національних інтересів і безпеки шляхом підтримання мирного і, ключове слово мирного, да? І взаємовигідного співробітництва з членами міжнародного співтовариства за загальними принципами і нормами міжнародного права. Ось договір. Ось договір, так? Ось. На сайті Верховної Ради України цей договір звучить таким чином. Він чинний, зараз зачитаю, він чинний. Поточна редакція прийняття від 27 серпня, хвилиночку на увагу, 1928 року.
Ого.
Чинний на сайті Верховної Ради 28 року. І він від, значить, номер його 995, пробіл, знизу рисочка така, 647, чинний, поточна редакція прийняття від 27 серпня 28 року. Набрання чинності відбулося 24 липня 1929 року. І цей договір називається про наступне. Договір про заборону війни як засобу національної політики. Скорочено цей договір називається Пакт Бріана-Келлога. Ось. Це стаття 18 щодо принципів і норм міжнародного права. Називається він Пакт Бріана-Келлога. Я його весь зачитувати не буду, так, а зачитаю лише дві статті. Першу і 11. Для того, щоб було, бо це якраз, значить, міжнародний договір, так, він якраз висвітлює, значить, от все те, що в нас відбувається в яві, так, і у яві.
Да. Знаю, в лесе шел.
Да, от. В яві у нас йде війна, да, а в уяві її нема.
Да. Угу.
Стаття перша. Високі договірні сторони урочисто заявляють від імені народів за належністю, що вони засуджують застосування війни як засобу урегулювання міжнародних спорів і відмовляються у своїх взаємних відносинах від такого, як знаряддя національної політики. Тобто війна – це знаряддя національної політики, вони від такого знаряддя відмовляються. Далі. Стаття 11. Високі договірні сторони визнають, що врегулювання або вирішення усіх спорів або конфліктів, які можуть виникнути між ними, хоч би якого характеру чи походження вони не були, має завжди здійснюватися тільки мирним засобом. Договір підписаний в Парижі 27 серпня 28 року. І я ще раз наголошую, що на сайті Верховної Ради України цей договір про заборону війни як засобу національної політики, він числиться як чинний в поточній редакції від 27.08.28 року з датою набрання чинності 24 липня 29 року. Так от, для чого я вам це ще не зачитав? Для того, щоб зазначити, а хто, якщо на сайті Верховної Ради чинний, да, то хто є видавником цього? Хто видав цей, да? Хто? От читаємо, видав. Опять же, закон України про дерадянізацію на міжнародний договір не поширюється. Він не внесений в цей список. Да? Читаємо. Союз Радянських Соціалістичних Республік. Видавник. Як вам? Чинний на сайті Верховної Ради. Ну, де закон про дерадянізацію? Далі дивимося. Сполучені Штати Америки. Чекайте. А ленд-ліз у нас з якою метою? Ведення війни на території республіки чи на території України? А ленд-ліз у нас передбачений тільки на територію України. А територія України за міжнародним договором між Україною і Сполученими Штатами Америки 95-го року визначений як територіальне море. Тобто територіальне море. Ленд-ліз в територіальне море. Чому ленд-ліз їде на континентальний суходол тоді? Ну, далі. І хто приймає участь? Хто спонсорує війну? Я мовчу вже про наших людей, які теж через значить, ну, свої особисті якісь чи індивідуальні переконання теж фінансують, значить, цю війну. Далі. Федеральна Республіка Німеччини. О, знайомі всі, чуєте, да? Якраз по всіх країнах, де їздить Зеленський. Да? От, з рукою протягнутою. Французька Республіка.
Гаранти, всі гаранти.
Дивись, <laughs> всі, да, всі гаранти.
Будапештської угоди. До речі,
чекайте, ще саме головне, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії.
Да? Всі гаранти.
Пожалуйста.
Слухайте, всі.
Ну, далі, Республіка Індія.
А, не було.
Це навіть дивно. Вона якби, ну вона, ні, вона входить вже, скоріше всього, як то, в нову цю БРІКС, чи не БРІКС, чи як вона там входить?
БРІКС.
Де входить Росія, да, от, Ця компанія така,
Да.
Ну, він ж приїжджає з Індії і каже, що, от, возможно, він все рішить тут.
така сама. Ну, да. Італійська республіка.
Дальше Королівство Бельгії, дальше Республіка Польща.
Не понял.
Да, от, пожалуйста, Японія, Чехословаччина.
Подождіть, подождіть, подождіть. Повторіть ще, будь ласка.
Що?
От буквально попередню фразу.
Хто підписав?
Королівство Польщі.
Королівство Бельгії, Республіка Польща,
Бельгії.
А, республіка.
Японія, Чехословаччина, Італіянська Республіка, Республіка Індія, Ірландія, то Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, Французька Республіка, Федеративна Республіка Німеччини, Сполучені Штати Америки і Союз Радянських Соціалістичних Республік. І оце все на сайті Верховної Ради України числиться як чинне, з поточною редакцією, з датою набрання чинності 24 липня 29 року. І називається Пакт Бріана-Келлога. Це договір про заборону війни як засобу національної політики. Тобто, для чого я це вам зараз зачитав це? Закриваючи цю тему, значить, на території континентального суходолу в республіці війна корпорацій, чиїх корпорацій, зараз зачитаю, конкретно на сьогоднішній день з 19 лютого, значить, з 19 лютого 22 року, з моменту, коли Зеленський в Британії зареєстрував Україну Лімітед, да? І до цього моменту, де Порошенко на свого кума зареєстрував в штаті Аляска, значить, до кого ця вимога про припинення, про вчинення будь-яких дій з метою припинення війни їхніх, не наших, їхніх корпорацій на нашій території. Да? До кого це вимога? В першу чергу до оцих гарантів, як Сполучені Штати Америки, да? Бо вони виступали раніше, виступали реєстратором, да, цих компаній. І Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії. До речі, оці товариші, да, вони в першу чергу несуть за життя всіх, точніше, за те, що на цій території були позбавлені життя і майна, значить, люди наші, отут чоловіки і жінки, да? Саме Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, саме вони несуть за це відповідальність. А їхні слуги, які у нас асоціюються з зеленими, да, от на сьогоднішній день, несуть з ними разом солідарну відповідальність. Не тільки оці, що тут слуги зелені, ну і ті з червоним пір'ям, що сидять в Москві. Разом з ними солідарно несуть відповідальність за вбивства мирних людей, як і значить, на території нашої республіки, так і на території Росії. Чи по-іншому, якщо казати, на території СРСР.
СРСР.
Як там Єльцин написав листа в ООН, що тепер вони заміняють слово СРСР на слово Росія, да? Чи РФ? Ну, скорочено.
Російська Федерація.
Да, ну яка різниця? Без разницы.
Російська Федерація, до речі,